Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись. Ти зможеш, ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно Вінкс, чарівниці Вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми феї із Вінкс.
Вінкс.
В попередній серії Вінкс із честю витримують випробування в кришталевому лабіринті і отримують водяні зірки. Це древні артефакти неймовірної сили. Вони здатні перемогти Валтора.
Виклик мага.
Ми всенародні герої. Ми дістали водяні зірки. Ми увійдемо в історію.
Чудово! Вінкс найкращі.
Не розслабляйтеся. Може, ми і знайшли водяні зірки, але ми ще не знаємо, як їх використовувати.
Припини, Техно, все одно є що відсвяткувати.
Техна має рацію. Ми знаємо, що водяні зірки наділені силою, але ми не знаємо, як вони діють.
Я знаю одне: вони допоможуть нам здолати Валтора.
Науково доведено, що водяні зірки абсолютна протилежність вогню дракона.
Тому їх і зберігали в червоній вежі, щоб дві сили не конфліктували одна з одною.
Так, вогонь дракона і водяні зірки – ці елементи виникли під час утворення чарівного всесвіту. Це могутні природні сили, і ні та, ні інша, ні хороша, ні погана.
Нам треба якось вивільнити їхні сили.
Треба братися за роботу.
Так, лабораторії зазвичай у цій порі порожні.
Гаразд, що є джерелом їхньої сили?
Звичайно, магія.
Дякую, Стело, ти дуже кмітлива.
Можна вдарити по них енергетичною хвилею і подивитися, як вони відреагують.
А що як реакція буде негативною?
Так, наприклад, вибух. Я можу помістити їх у кулю Морфікса. Ми скеруємо чари на них крізь захисний бар'єр.
Ні, Лейло, я не думаю, що це правильно. Мені здається, нам варто спробувати щось простіше.
Липкі, як молюски.
Вони не молюски, і я намагаюся якось зв'язатися з ними.
Справді? А як?
Це нам і треба зрозуміти. Оскільки Валтор виник із вогню дракона, має бути спосіб нейтралізувати його цими зірками.
Блум, це стосується і тебе? Своїми силами ти теж завдячуєш вогню дракона.
Я знаю, для мене це дуже ризиковано, але у нас немає вибору.
Отже, ти готова втратити свої сили?
Так.
Тоді нам треба зосередитися. Може, нам вдасться відкрити канал зв'язку. Валторе, чому ти засмучений?
Ти можеш нам розповісти?
Так, ти можеш нам довіряти.
Хочете знати, чому я засмучений? Мені не подобається, що Вінкс і спеціалісти так активно працюють одне з одним. Я незадоволений тим, що ви дозволили їм перемогти вас. І мені не подобається, що мені треба тікати і ховатися, попри усі сили, які зберігаються у скринці.
Валторе!
Мовчи! Це повторюється знову і знову. Ти програєш цьому альянсу усе, як і того разу.
Коли це?
Коли команда світла змогла мене.
Перемогти?
Ні. Ні. Цього разу усе буде інакше. З магічними дарами, які я ще зберу, і які вже зберігаються у цій скринці, мене ніхто не зупинить. І ця нова команда світла дорого заплатить, якщо спробує мені завадити. Я знайду лазівку у бар'єрі навколо Алфеї і заберу усі їхні заклинання. Час зробити серйозний крок. Я покажу Магіксу, хто тут господар.
Піти на дискотеку – прекрасна ідея. Після останньої місії нам треба розслабитися і трохи повеселитися.
І ми такі вродливі, жоден хлопець не встоїть.
Що таке? Де вони? Що ти побачила?
Не можу повірити. Погляньте на цю сумку. Мегазнижка.
Стелло!
Вибачте, не змогла втриматись.
Ходімо, дівчата. Треба поквапитися, бо наші кавалери почнуть шукати собі партнерок на балу.
Не хвилюйся, Лейло. Ми не залишимо тебе саму.
Я буду не сама. Я запросила Офіра. Під час виконання завдання ми знайшли спільну мову. Лейла і Офір. Офір і Лейла. Звучить чудово. Стелло, негайно припини. Я навіть не знаю. Ти ж розумієш.
Лейло, не нервуйся. Прислухайся до свого серця і не бійся почуттів.
Кохання.
Добрий вечір, дівчата. Що вас так захопило?
Нічого особливого.
Дівчата.
Я рада, що ти прийшов, Офіре. Це буде веселий вечір.
Не сумніваюсь.
Офіре, з тобою все гаразд?
Звичайно, Лейло, все чудово. А Рівен каже: вибач, але я думав, ти моя кузина.
То що? А що б ти зробив, Брендоне?
Мені час іти?
Чому?
Стій, це він тікає.
Що тут відбувається? Чому ці хлопці женуться за Офіром?
Лейло, ти знаєш, що відбувається? Він щось зробив не так?
Не знаю, але дуже хочу дізнатися. Що це за раптова гроза?
Дивно, ця блискавка не схожа на природну.
Щось тут не так. Краще нам знайти укриття.
Ні, дивіться, знак Валтора.
Знову він. Мешканці Магікса, я прийшов зробити вам мирну пропозицію.
Неймовірно, ми всюди його шукаємо, аж от він власною персоною.
Я, Валтор, офіційно викликаю директорів трьох шкіл Магікса на дуель. Якщо вони погодяться, я не руйнуватиму ваше місто. Фарагондо, Гріфін, Саладіне, ось мої умови. Якщо я переможу, ви віддасте усі чарівні артефакти, що зберігаються у ваших школах.
Вони на це не підуть.
А ті, хто сумнівається у моїх силах, дивіться уважно.
Що він задумав?
Дивіться на хмарну башту, і ви зрозумієте, що я зможу зробити з Магіксом.
Зупиніться. Куди це ви? Стійте! Ми маємо битися. У нас є шанс перемогти тільки разом. Валторе, запам'ятай мої слова. Ти за це заплатиш.
Гріфін, Фарагондо, Саладіне. Я чекатиму на вас біля озера Світлий Камінь. Ми раз і назавжди з'ясуємо, хто з нас найкращий.
У мене погане передчуття. Станеться щось жахливе.
Яким буде його наступний крок?
Не можна відмовлятися від бою. Валтор може вщент зруйнувати Магікс. Так само легко, як і хмарну башту.
Хай що вони вирішать, я б не сподівався на те, що усе це закінчиться щасливо.
Міс Фарагондо, як найстаріший представник Ради вчителів, думаю, я скажу за всіх. Я вважаю це змагання дуже небезпечним.
Так, можливо, це пастка.
Так, якщо щось піде не так, Алфея залишиться без захисту.
Ми це вже проходили і не хочемо, щоб це повторилося.
І найголовніше, ми не хочемо, щоб ви ризикували своїм життям.
Дякую за ваші добрі слова. Я розумію, що ви хвилюєтеся за мене і за школу, але все вже вирішено. На кону доля чарівного виміру.
Міс Фарагондо!
Заспокойтеся, Грізельдо, в нас немає вибору.
Тобто ви знову станете командою світла?
Ми з професором Саладіном і директрисою Гріфін усе обговорили. Ми битимемося з Валтором. Нам час знову об'єднатися. Ми здолали його в минулому, тож хай не розраховує на перемогу.
Міс Фарагондо, я...
Блум, у нас була довга дискусія, я дуже втомилася.
Я вас не затримаю. Я сподіваюся, що ви виграєте дуель. Я не хочу, щоб з вами щось сталося.
Але...
Водночас я сподіваюся, що ви не знищите Валтора.
Що?
Валтор єдиний, хто знає, що сталося з моїми справжніми батьками Орітелем і Меріон. Якщо він загине, моя надія знайти їх зникне назавжди, разом з ним.
Зрозуміло.
Може, ви просто візьмете його в полон за допомогою чарів водяних зірок?
Блум, це дуже цікава пропозиція. Але зірки мають лишитися тут на випадок нашого провалу як остання лінія оборони.
Я був упевнений, що ви прийдете.
А хіба у нас був вибір?
Ваша правда, професоре.
Валторе, не гаймо часу. Де ваші підступні помічниці, ваші три відьми?
Трікс не братимуть участь у цій битві. Тут тільки ви і я. І щоб довести, що мої наміри чесні, я приніс ось це. Це скринька Гадора з усіма моїми силами. Якщо переможете ви, я віддам усім світам чарівного виміру те, що забрав у них.
І чому ми маємо вірити?
Даю вам слово. А тепер поговоримо про битву. Спочатку я боротимуся з найслабшим з вас.
Яке нахабство.
Помовчте, це мої умови. Спочатку найслабший, наостанок найсильніший.
Що це? Якщо ти думаєш, що налякаєш нас якимось чарівним фокусом, то дуже помиляєшся.
А як вам такі чари?
Подивимося, чи сподобається тобі це. Що?
Я думав, ти сильніший, Валторе.
Ні. Сміхота. Заклинання ілюзій працює ідеально. І що сміливіше і завзятіше вони б'ються, то швидше підуть у небуття. Який же я розумний.
Мамо, що це?
Не знаю, синку.
Класно! Шоу у небі.
Боже, це ж на озері світлого каменю.
Це директори б'ються з Валтором.
Не можна стояти і дивитися на те, що відбувається.
Треба втрутитись і допомогти знищити цього мерзотника. Валтор б'ється якось дуже дивно. Вам так не здається? Давайте, Саладіне, не поступайтесь.
Що сталося з міс Фарагондою?
Ми не знаємо, нам не показують трьох директорів разом.
Давайте, Гріфін, розправтеся з цим недолюдком.
Що сталося? Куди поділася міс Гріфін?
Не знаю, здається, замість неї б'ється міс Фарагонда.
Ні, міс Фарагондо, не здавайтеся.
Ні.
Що відбувається?
Захисний бар'єр Алфеї зникає.
Міс Фарагондо, будь ласка, не здавайтеся.
Це простіше, ніж я думав. Фарагонда слабний, бар'єр навколо Алфеї теж.
Блум, що сталося? З тобою все гаразд?
Я не розумію, тут хтось є. Я відчуваю присутність зла.
Присутність зла? Де?
У школі. Хтось проник в Алфею. Валтор.
Ні, Блум, не може бути. Дивися.
Я відчуваю його присутність за допомогою вогню дракона. Швидше.
Блум, у цьому немає сенсу.
Повір, я знаю, що роблю. Ми з Валтором пов'язані за допомогою вогню, і він зараз поруч.
От-от наймогутніші заклинання Алфеї будуть моїми.
Ані руш, Валторе!
Блум, ти така розумна фея.
Не наближайся до наших заклинань, або тобі доведеться битися з усіма нами.
Справді, ви думаєте, що зможете мене зупинити?
Швидше. Треба перетворюватися.
Вінкс Енчантикс!
Легкий чарівний, до сил чарівний пил Енчантікс. Я стала сильна знов, смілива, чарівна моя нам можливість дарує Енчантікс. Це неймовірні чари від феї Вінкс. Енчантікс.
Швидше.
От і все, Валторе. Електричний шторм.
А як тобі сподобається книжковий град?
Обережно. Щит Морфікса.
Густий плющ. Підсилення Енчантиксу.
Сонячна енергія. Розряд.
Лють дракона! Я спробую активізувати водяні зірки зараз або ніколи.
Не роби цього, Блум. Ти ж знаєш, як це може на тебе вплинути.
Водяні зірки, прекрасно, я заберу і їх.
Це дуже небезпечно. Ми зупинимо його і без зірок.
Флоро, ти ж знаєш, що ні. Вони наша остання надія. Сутність дракона!
Ні.
Блум, з тобою усе гаразд?
Так, але на мить виникло відчуття, що вони знищать і мене. А що з Валтором?
Не поспішай, Блум.
Усе скінчено.
Завжди, знищивши мене, ти знищиш і своїх батьків.
Це знову твої підступи.
Ні, вони всередині мене. Я боровся проти команди світла і твоїх батьків, Орітеля й Меріон.
Продовжуй.
Вони здолали мене, але заплатили дуже високу ціну. З останніх сил я сплів абсорбуюче заклинання. Я ув'язнив їх у своєму тілі, прирікши на муки полону, до якого вони засудили мене. Тож, знищивши мене, ти знищиш і їх.
Oh
Не може бути.
Валтор знову втік.
Валторе, наступного разу, коли ми зустрінемося, я буду готова.
Що ми накоїли?
Валтор обдурив нас.
Неймовірно, ми боролися одне проти одного.
Дівчата, ми маємо вам подякувати.
Хмарну башту зруйновано, але ви врятували чарівний вимір.
Якби ви не зняли заклинання Валтора, хто знає, що б сталося з нами на озері.
Кажіть за себе. Я б перемогла і вас, і Саладіна.
Крім того, активізувавши водяні зірки, ви врятували цінні заклинання школи. Дівчата, ви заслуговуєте на винагороду. Ще один вечір на дискотеці. Класно!
Так, хороший вибір, Блум.
Так, минулого разу все закінчилось не дуже добре. От я й подумала, що ми заслужили другий шанс.
Лейло?
Офір?
Я теж хочу отримати другий шанс. Можна поговорити з тобою?
Вибач, але тут багато глядачів.
Я знаю, але ці хлопці не хочуть відпускати мене ні на секунду.
Слухай, Офіре, здається, час тобі все пояснити.
Твоя правда, Лейло. Ці охоронці прийшли не заарештувати мене, а забрати додому. Близько місяця тому я втік з дому, а батьки відправили їх на пошуки. Я народився на Андрусі, і моє справжнє ім'я Набу.
Я знаю, що ти родом з Андроса, але хвилинку. Набу? Отже,
Я твій наречений, але після того, як наші батьки домовилися про весілля, я розсердився і втік.
Не хотів мати принцесу за дружину?
Я вважаю, що одружуватися можна тільки якщо по-справжньому когось кохаєш. Я прибув сюди, щоб побачити, що за жахливу наречену мої батьки вибрали для мене.
То як, твої страхи виправдалися?
Гірше, я закохався в неї. Лейло, я шкодую, що обдурив тебе. Повір, я не хотів брехати.
Тату, мамо.
Лейло, донечко.
Тату, пробач, що я не виправдала твоїх сподівань.
Ми стали заручниками традиції, яка змушувала тебе робити те, проти чого ти опиралася.
Ми припустилися тієї ж помилки. Тепер ми розуміємо, що не можна змусити двох людей покохати одне одного.
Та, схоже, доля все одно вас звела, і я дуже цьому радий.
Ви ще молоді дітки, і вам ще рано думати про весілля. Тож насолоджуйтеся життям і своїми почуттями.
Татусю. Офіре, тобто Набу. Ласкаво просимо до нашого клубу.
З радістю приєднаюсь.
Фарагонда радить Блум побувати в серці хмарної башти, де відьми-прародительки сховали секрети її батьків. Але Трікс за всяку ціну намагаються зупинити Блум.
Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна. Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь. Головне повір у себе, кожен день це для нас гра. Кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна. Знай про те, все буде так, як хочеш ти. Головне повір у себе.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».
Ми чарівниці Вінкс, і кращих подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми чарівниці Вінкс, літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.